Як кажуть у нас, доброго ранку, ми з України. Вітаю всіх з наступившим новим роком. Хочу побажати в першу чергу перемоги для нашої України. Не просто мирного неба, а саме перемоги. Щоб ми все-таки змогли цих кацапів всіх знищити, вигнати з нашої землі всіх цих окупантів. Ну, а вже коли у нас буде перемога, то я думаю, все інше в нас буде. І ми будемо мати і щастя, і благополуччя, і все інше, без чого життя звичайної людини, ну, не те щоб неможливо, але немає такого сенсу. Ну і сьогоднішній ранок досить теплий, вдень буде плюс 13 градусів. І на цій, як кажуть, позитивній ноті я хочу знову зробити відео традиційно про підщепу. Ну, можливо, в когось виникає питання, чому я постійно про підщепу. Напевно, тому що є вже багато відео, де люди показують успішно, як вони вирощують цитруси, які ростуть в ґрунті в теплицях. Ясно, що такі цитруси, які ростуть в ґрунті, вони дають гарні врожаї. У мене поки що небагато рослин в ґрунті. Я не можу похвалитися такими гарними плодами, як багато хто з людей. У мене немає багато таких цитрусів великих в кадках, які теж нормально плодоносять, тому що в мене свої специфічні умови для цитрусів. Але в мене непогано росте підщепа, і тому я цю тематику буду далі розвивати, тому що без гарної підщепи неможливо отримати гарні саджанці. Тому що підщепа — це є база, на якій росте гарно рослина. І зараз я хочу показати результати, як я вкорінив в самому кінці травня підщепу, як вона в мене в моїй надземній теплиці виросла в кадці. Кадка, ну, 10-літрова, якщо я не помиляюсь, більша, ніж 5-літрова. І в цій кадці в мене росте багато підщепи. Ну, я думаю, десь до 20, може трошки менше, 17 штук. Тут є і цитрумело, і макрофіла. Як бачимо, ця вкорінена підщепа досить непогано підросла. Яка в неї висота, я можу тільки сказати орієнтовно. Я думаю, що сама більша підщепа має десь до 80 см чистої висоти, може 70. Тобто вона непогано виросла за рік. Ось такій собі кадочці вона росте. Да? Ну, є підщепа, яка загинула. Тобто черенки, які не те, щоб загинули, вони просто не вкорінилися. Їх треба повикидати. Але основна маса нормально. Ну, бачимо, що досить такі рівні стволики, особливо це стосується макрофіли.
От, бачимо, да, рівний стволик. Досить вже такі вони товсті є, напевно, і по 5 мм. Ну і з такої підщепи що треба робити? Її треба розсаджувати вже скоро. Скоро це не так, щоб зовсім скоро, але я думаю, що на початку травня, ой, вибачте, я заговорився, не на початку травня, а на початку березня вже її треба розсаджувати в індивідуальні горщики. Ну, горщики треба брати глибокі, високі. Є такі 10,5 на 10,5 см квадратні, і в них глибина, якщо не помиляюсь, 21 см. От саме в такі горщики треба розсаджувати. Ну і тоді, відповідно, буде гарно рости ця підщепа. Буде багато місця для кореневої системи, і в таких катках вона займає мало місця. Це теж важливо, тому що можна досягти більшої щільності рослин. Бачимо, що в принципі цитрумело не сильно відстає, але відстає по швидкості росту від макрофіла. Тобто серед усієї підщепи, яка використовується для вирощування цитрусів, макрофіла є сама швидко ростуча підщепа. Тобто можна сказати, що вона топ номер один. Та й, в принципі, по сумісності з іншими цитрусами макрофіла теж непогано себе показує. І я вам скажу, що такий відомий цитрусовий питомник, не знаю, як правильно українською мовою сказати, назвати, ну, можна такими синонімами, як цитрусове господарство. Тобто таке відоме цитрусове господарство, як Оскар Тінторі, вона використовує в основному макрофілу в якості підщепи. Навіть такі рослини, як дракон, Фоцинус трифоліата, летючий дракон, теж мені колись були прислали на макрофілі. Ще мені так здається, що вони волкамеріану використовують, буває, але раніше точно тільки макрофілу використовували. Цілком можливо, що деякі цитрусові господарства для них під замовлення цитруси щепляють, таке я зустрічав, то можливо це вони вирощують на волкамеріані. Ну, бо такі цитруси дещо бірками відрізняються від тінтеровських, тобто іншої якості бірки, вони і розсипаються на сонці, і якось по-іншому трохи надруковано, але стилістика зберігається властива для тінторі, тобто код рослини, її назва повна. Ну, ось ще раз покажу, як ця підщепа виглядає.
Тобто є сенс от в таких катках вирощувати, вкорінювати і вирощувати вкорінену підщепу, ну а далі вже її розсаджувати. Тобто один рік вона росте в катці, можна сказати, навіть менше року. Потім вона розсаджується, після розсаджування вона адаптується якийсь час, і вже коли в новій катці коріння проглядає крізь дренажні отвори, це є ознака, що її вже можна використовувати для прививки. Ну і я надіюсь, що в цьому році я буду нові відео вам показувати, в тому числі буду показувати рослини з плодами, бо в мене вже в ґрунті ростуть деякі цитруси. Ну і до нових зустрічей в цьому новому році. Ще раз всіх вітаю з наступившим новим роком.